Доброго дня. Сьогодні звертаюся до вас як народний депутат від двісті другого виборчого округу. Хочу прозвітувати вчергове про свою депутатську діяльність, зокрема на окрузі і в парламенті. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати. Хочу прозвітувати, що вчергове долучився підтримкою наших Збройних сил, наших захисників з двісті другого округу, а також волонтерських організацій, за що дякую за їхню працю і роботу, а також нашим захисникам за можливість працювати для людей громад нашого двісті другого округу. Звичайно, багато проблемних питань являється. Ви знаєте, що я вчергове позвертався по питаннях дороги, зокрема відновлення, і дуже багато скарг, звернення на рахунок утримання функціонування доріг. Зрозумілим є те, що дійсно людей обурює ця вся ситуація, але незрозумілим є те, чому ніхто до людей не йде, ніхто з людьми не говорить, не заспокоює, не розказує, і в чому проблемні ситуації, чому не робиться дані дороги. Зрозуміло, що є якісь проблеми з фінансуванням, але є ситуації, де можна взяти грейдер, підсипати дороги. Там така багнюка, що в деяких селах це немає різниці, чи це на Путильщині, чи Сторожинеччині, чи Кіцманщині, Вижниччині. Є такі проблемні участки, які потрібно вже давно було хоча б профілювати, прогрейдерувати і навести трішки порядок. Тому я закликаю всіх відповідальних, які отримують за це кошти, яких є організації відповідне утримання даних доріг, наведіть порядок. Я вчергове направлю відповідні депутатські запити для реагування. І надіюсь, ви почуєте людей і побачите реальну ситуацію. Якщо у вас не вдається щось вирішити, підіть до людей, подивіться їм в очі і скажіть правдиву інформацію, а не перекидайте одне на інших. Також хочу проінформувати, що крім проблемних таких питань, цього тижня вдалося відкрити футбольне поле штучним покриттям у селі Мигово Берегометської селищної громади. Вітаю громаду. Це кошти були спрямовані мною ще в дві тисячі двадцять першому році на даний майданчик і спільними зусиллями з головою громади Сергієм Боднарюком, депутатським корпусом, місцевими жителями, ініціативній молоді, підприємцям вдалося зреалізувати цей об'єкт. Дякую всім, хто долучився підтримкою до реалізації даного об'єкту, і вітаю громаду. Робота продовжується, і знаєте, я зробив опитування в себе на сторінці, щоб дізнатися думку, хто би хотів, щоб цей футбольний об'єкт був встановлений. І я просто був шокований в тому, настільки це здається ніби щось нереальне, ніби це не, не може бути в кожному селі чи в кожній громаді. Як до нас привчилися, що якесь футбольне поле є таким мегамасштабним об'єктом. Я буду ініціювати програму розвитку двісті другого округу. Після війни будемо робити такі футбольні сучасні поля в кожній громаді, біля кожної школи. Це, звичайно, крім тих об'єктів соціальної сфери, охорони здоров'я, культури, медицини і, і будемо продовжувати працювати над інфраструктурою нашого краю задля добробуту наших людей і, зокрема, громад двісті другого округу. Хочу всім подякувати, але в мене ще також є інформація, я надалі вам буду детальніше говорити. В одній з громад нашого двісті другого округу кошти, які були спрямовані мною на деякі об'єкти, головою громади, з ким спільно, чи це було пропущено через депутатський корпус, я виясняю зараз, хто, хто був, чи це правдива інформація, були кошти нераціонально використані, перенаправлені на інші цілі. Хоча перед цим батьки два роки до мене приходили і просили дитячі майданчики встановити на цих об'єктах, щоб батьки і діти мали змогу проводити час. Я не розумію, коли голова громади йде проти своїх же людей на території, на території своєї ж громади. Буде відповідь, я виясню ситуацію, обов'язково вам повідомлю і про інші ситуації також. Я дякую за підтримку людей, обов'язково ситуацію буду доводити до логічного завершення. Ви отримаєте все те, що я пообіцяв вам, але бачите, які є люди, які замість того, щоб допомагати, вставляють палиці в колеса, як то кажуть у народі. Також я відвідав Брусницьку громаду, де зустрівся з спортсменами, які тренуються під керівництвом Мангера Андрія. Вони вчергове були на чемпіонаті України, здобули перемоги, був у них на тренуванні, надав грошову допомогу, подяки. Продовжую надалі підтримувати наше молоде покоління. Бажаю нових успіхів і прославляти наш край, наш двісті другий округ на змаганнях як всеукраїнських, так і чемпіонатах світу та Європи та світу. Що ж, також в рамках роботи на окрузі я відвідав Красноїльську громаду. І що ж, зіткнувся з багатьма також проблемами, які є в інших громадах, але дякую голові громади Степану Драгуну за його позицію, оскільки голова громади навпаки, замість того, щоб знищити, став на бік людей і старається зберегти, зокрема, ФАПи, і не дає знищити медичну, медич, медичний напрямок в себе в громаді. Але я не зрозуміло знову є, коли чиновники замість того, щоб зберегти щось, починають ліквідовувати і е, знищувати те, що робилося е, роками. Підіть, подивіться, які там ФАПи, які умови, які люди, які колективи. Я не дам зі свого боку закрити ці ФАПи. Це у нас є е, ФАП села Стара Красношора та ФАП хутору Тражани. Е, я зустрівся з людьми, поспілкувався з медиками, подякував їм за їхню працю, е, зустрівся з головою громади, ми об'їздили це все і зрозуміли, що треба це все зберігати. Тим більше, що фінансування в громади є. Скорочення не, допу-, не буду допускати, звертаюся з відповідними зверненнями, так само скорочення ФАПів. Хочу подякувати ще раз всім працівникам даних ФАПів, медичної сфери. Також попередньо зустрічався з вчителями округу, з охорона здоров'я, культура, медицина, освіта. Ці всі питання зараз потребують наповнення кадрами. Я дякую вам за те, що ви залишаєтеся в Україні, важко працюєте і Наповнюйте цю сферу кадрами, бо оскільки зараз дуже велика потреба в кадрах хороших, бо люди виїжджають масово за кордон, і це страшна тенденція. От наведу вам приклад серед молоді. В одному прикордонному селі було тридцять один учень, юнак, зараз залишилось двоє. Це критично, це геноцид українського народу, бо і гинуть люди, і військові люди, і молоде покоління повністю виїжджає за кордон. Тому треба звернути на це увагу і вести правильні державні кроки на те, щоб стимулювати молодь працювати, залишатися тут. Ну, звичайно, розуміємо, що потрібна перемога та справедливий, справедливий мир. У свою чергу хочу ще також вас повідомити, що сьогодні долучився до підписання нового законопроекту про лісову галузь, про ринок деревини, оскільки ця галузь потребує регулювання. Вже досить бути, бути тим, що ліс – це сировинний придаток, і люди на місцях не можуть також долучатися до регулювання даної сфери, і потрібно робити так, щоб деревина оброблялася на місцях, створювалися відповідні робочі місця, щоб оподаткування лишалося на місцях, а не щоб бути сировиною, яку взяли, вивезли за кордон і нічого з того немає. Тому буду вас інформувати, долучився до підписання разом з колегами. Дякую за ці напрацювання. Про інше я буду вас повідомляти. Хочу сказати, що нам повинно, ми повинні будувати сильну, незламну, незалежну країну, не на словах, а на діях. За ці всі роки депутатської діяльності я за вами пройшов багато різних ситуацій. І часто ті, хто мали ставати на підтримку, керівники, чиновники, депутати, вони ховалися, закривалися десь, втікали, перекидали відповідальність. І лише завдяки вашій підтримці мені вдалося вирішувати ряд важливих соціальних питань. Як ви трималися за мене, так само я тримався за вас. Я хочу подякувати вам за довіру, але не забувайте тих, хто ховався, замість того, щоб допомагати і ніби не чув, що проблеми немає. Всі кажуть, що риба гниє з голови, але насправді все починається на місцях, коли деякі чиновники закривають очі, вуха на те, що, що мовчки приймають рішення про закриття, про ліквідацію, замість того, якщо щось не працює, замість того, щоб звільняти некомпетентних людей, шукати інвесторів, залучати, розвивати, вони мовчки знищують ряд соціальних важливих сфер. Тому е, не завжди все вирішує головний лікар. Є влада, є ен це зе у, є місцеві депутати, які мають розвивати робочі місця, створювати відповідні умови. Тому пам'ятайте, хто, що і як не допрацьовує, бо багато людей створюють видимість замість того, щоб займатися менеджером і управляти реально громадами е, і допомагати людям, вони політизовані, займаються різними, різними багатослів'ям замість того, щоб зробити одну хорошу реальну справу. Нам потрібний Відкритий предметний план про розвиток на п'ять-десять років уперед. Тож закликаю всіх людей долучатися та громади, не втрачати ініціативу. Якщо ми не візьмемо все в свої руки, то, ми, то замість нас це все зроблять, почнуть, почнуть вирішувати. Це не про політику чи про вибори, це про майбутнє, яке ми маємо з вами формувати і не давати його формувати замість когось і не давати ліквідовувати важливі наші об'єкти у нас на території, як двісті другого округу, так і цілої Буковини, Чернівецької області. Ви знаєте, що буває, нам ворогів чужих не потрібно. Інколи ми самі собі вороги, коли даємо можливість красти, мовчати, знищувати і закривати. Настав час говорити правду і боротися разом. Слава Україні! Дякую за підтримку та увагу.